Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Перша є хороша новина у підсумок зустрічі на Мальті. зустріч радників щодо формули миру. Погоджено заяву співголів саміту, базову і таку, що єднає це правильний сигнал, що б не відбувалося у світі. Головне це єднання заради реальної сили міжнародного права, бо це єднання заради справедливості для України, для України і усіх країн та народів, які можуть зазнати агресію. Друге, вже готуємося до важливих кроків, які заплановані на перші тижні листопада. Взагалі, цей листопад та грудень мають стати вагомими для України. Це і нові оборонні пакети, розвиток наших відносин з Європейським Союзом, до речі, готуємо і міжнародні заходи заплановані в Україні. Активність нашої роботи з партнерами буде незмінною. І третє це наша вдячність. Важливо ніколи не забувати, як багато людей, різних людей докладають своїх зусиль для захисту нашої держави і українців для збереження України, стійкості нашої держави, нашого суспільства та кожного і кожної з нас. Тільки за цей день російські окупанти завдали жорстоких ударів по нашій Донеччині, Херсонщині Харківщині. Запорізькій області були також ракети і дрони. Я дякую усім нашим воїнам ППО, дякую кожному і кожній в силах безпеки та оборони України. А особливо я хочу відзначити сьогодні саме тих наших людей в різних регіонах України, які, попри всі складнощі, прибувають у будь-який час доби на місця обстрілів, ліквідовують наслідки ударів, розбирають завали, розміновують територію, гасять, Пожежі, рятують людей, фіксують докази російського терору. Це всі наші працівники ДСНС, всі наші лікарі, працівники екстреної допомоги, комунальники, наші волонтери, наші поліцейські, слідчі та криміналісти, наші прокурори, сапери, піротехніки, усі, хто допомагає. Дякую вам. Окремо, я хочу подякувати усьому складу ДСНС України в Херсонській області, а особливо тим, хто працює у місті. Береслав та в інших містах і селах, по яким постійно б'ють окупанти, бомби, артилерії, але наші люди там ніколи не залишаються без допомоги. Капітан Микола Ільчишин, начальник караулу 6-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС України у Херсонській області. Олександр Чайка, головний майстер-сержант, командир відділення цієї 6-ї пожежно-рятувальної частини. Євген Шатайло, Воді, сержант служби цивільного захисту, дякую за вашу сміливість, за вашу відданість Україні, Запорізька область, ДСНС регіону. Дякую, дякую усім вам, кожному, і кожній, хто працює заради людей, особливо відзначив сержанта Андрія Ніколаєнка, майстра сержанта Олексія Свертнєва, майора Віталія Шеремета та підполковника Назара Кутового пожежним. Я дякую вам, хлопці, і усім вашим колегам. Хмельницька область, по якій російські війська цілять ракетами і шахедами. Я хочу відзначити роботу 18 та 21 державних пожежно-рятувальних частин ДСНС України Хмельницької області, особливо Сергій Лихолад, пожежний рятувальник, сержант. Також Олег Михайлюк, майстер-сержант. Теж пожежний рятувальник Віталій Захарчук, капітан, начальник караулу. Сергій Бондарук, головний майстер, сержант, командир відділення. Дякую вам рятувальники, які працюють на Харківщині, зокрема 44 та 54 державні пожежно-рятувальні частини, чиї працівники серед перших прибули в село Гроза після жахливого удару російських окупантів 5 жовтня, тоді під час рятувальної операції. Найбільше відзначилось сержант Сергій Горбенко, майстер сержанту Олексій Кузу та Дмитро Лавутін, сержант Олександр Сінченко. Я дякую хлопці за вашу відданість справі. Дякую всім нашим людям, кожному і кожній, хто пам'ятає, що головне це дбати про Україну, про українців, про одне одного, знайти своє місце в народному опорі російської агресії. Битись заради України, працювати заради України, додавати щось своє до спільного результату українців. Слава усім, хто не осторонь. Це так важливо. Слава нашим воїнам! Слава Україні!